Вітаємо! Сьогодні у нас е, глибокий аналіз доволі відвертого інтерв'ю. Мова про українську блогерку Каріну. Знаєте, її ще називають Сімбочка.
Так, вона попросила називати її Каріна, і розмова там справді насичена.
Дуже. Особисті драми, скандали, ну і спроби якоїсь рефлексії. Джерело – це розшифровка інтерв'ю.
І наша мета – розібрати ключові моменти. Там і стосунки, і шлях до популярності, і, власне, травми, і спроби змінитися.
Саме так. Це, знаєте, така класична історія про межу між онлайн-образом і реальним життям.
Особливо, коли це життя повне публічних конфліктів, досить суперечливого контенту, ми розглянемо її стосунки, зокрема з Парфенюком, Євтушенком, потім досвід материнства, фінанси, ну і психологічні наслідки цього життя під постійним прицілом.
Ага. Добре, давайте почнемо зі стосунків. От Каріна ділиться, ну, дуже болючими деталями про життя з Парфенюком. Він батько її дитини.
Так, це відомий музикант.
Вона згадує про жорстокі сварки. Навіть е, був інцидент під час вагітності. Каже, що він, ну, тягав її за волосся, кинув на ліжко так, що вона вдарилася животом, тримав за горло, називав образливими словами.
Ого. Це звучить просто жахливо.
Вона ще й стверджує, що записала це все, ну, щоб потім йому показати.
Так, це надзвичайно серйозні звинувачення. Дуже серйозні. І вони, звісно, контрастують з його таким публічним образом.
Звісно.
Але тут, знаєте, важливо зазначити, що Парфенюк теж давав інтерв'ю. У Маші Єфросиніної, здається.
Так, було таке.
І він там представив свою версію, заперечував частину звинувачень. Казав, що Каріна, мовляв, не раділа його успіхам, маніпулювала записами сварок.
Тобто дві зовсім різні історії.
Абсолютно. Каріна також говорить про брак підтримки. Наприклад, квіти після пологів не подарував, про те, що його родина до неї ставилася негативно.
А що саме казали?
Ну, за її словами, дорікали їй тим, що вона росла без матері, згадували якесь там тюремне минуле її родичів по чоловічій лінії.
М-да, неприємно. А ще ж був інший епізод, теж дуже гучний. Цей подкаст Волошина та Євтушенка.
О, так, це окрема історія. Він вийшов якраз на її день народження.
Саме так. І Каріна каже, що це її просто зламало. Вона навіть думала про суїцид.
Страшні слова.
Особливо її зачепило, коли в коментарях почали висміювати її минулий викидень. Це вже, знаєте, за межею.
Абсолютно за межею. Це якраз підсвічує цю темну сторону онлайн-слави і, ну, так званого хайпу.
Як приватне життя, трагедії стають просто контентом.
Точно. Як це все використовується, завдаючи реального болю. Цікаво, що Євтушенко та Волошин потім вибачалися, казали, що то все заради хайпу.
Ну, вибачення – це добре, але ж щодо Євтушенка, до речі, Каріна наполягає, що вони офіційно не зустрічалися. Згадує про його нібито маніпуляції, спроби схилити до інтиму.
Тобто знову складна історія стосунків.
Схоже на те.
Але на тлі цих драм вона говорить і про трансформацію від образу такої пацанки до більш жіночного стилю.
Так, вона це пояснювала частково реакцію на запит аудиторії, але, можливо, це і внутрішні зміни.
Можливо. І ще один відвертий момент вона розповіла про рекламу казино під час вагітності.
Оце так.
Пояснювала це фінансовою необхідністю. Мовляв, заробляла по сорок-п'ятдесят тисяч доларів на місяць, купила машину.
Ну, суми вражають, звісно.
Але визнає, що був моральний дискомфорт. Навіть каже, що повертала гроші підписникам, які програли.
Це ілюструє цей фінансовий тиск, який відчувають медійні особи, і етичні дилеми, звісно. Куди ж без них?
А потім, на контрасті, її вимоги до майбутнього партнера.
Угу. Це теж цікаво.
Заробіток від п'ятдесяти-сімдесяти тисяч доларів на місяць, харизматичний, але важливо, щоб не був медійним.
От бачите, після всього цього досвіду її власної публічності вона шукає когось поза цим світом.
Логічно, мабуть. Хоче приватності.
Можливо, стабільності, якоїсь опори поза соціальними мережами, які принесли її, ну, і успіх, і багато болю.
Ще вона згадувала про няню, теж складна ситуація.
А що там було?
Каже, няня постійно її критикувала як матер. Ну і зрештою винесла якусь внутрішню інформацію на загал.
Це знову про довіру. Точніше, про її крихкість у такому публічному житті, коли навіть найближче оточення може стати джерелом витоку інформації.
Отже, підсумуємо, що ми бачимо. Ну, це історія надзвичайно публічного життя, де особисті стосунки, якісь травми минулого, виховання, викидень, звинувачення у насильстві – все це переплетено.
Так. І фінансові реалії, і скандали, і онлайн-хейт, і спроби якось знайти себе в усьому цьому.
Дійсно. Розповідь Каріни піднімає питання про ціну слави, про вплив токсичних стосунків.
Про психологічні захисти, шляхи зцілення після травми. Але, звісно, важливо пам'ятати, ми чуємо одну сторону історії, хоча й дуже детально, дуже емоційно.
Безумовно. І наостанок така думка для роздумів. Якось ця відкритість про найболючіше в публічному просторі, чи вона вимушена через скандали, чи свідома, як вона впливає на саму людину?
Так, цікаве питання. Чи це форма катарсису, спроба контролювати розповідь про себе? Чи це, можливо, навпаки, продовження травми під мільйонами поглядів?
Є над чим подумати. Вітаємо!